Всім привіт! Вечір добрий, вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Ну, у нас операція, як з цього фільму «Спасти рядового Райана». Ви знаєте, хочу сказати таку штуку. Зараз я фонарик виключу. Ой. З цим зіштовхувались, напевно, кожен, хто займається свинями, ну, більш-менш так, знаєте, на потоці, щоб там хоча б не одна, не дві свиноматки, а більше. Коротше, тільки ти думаєш, що ти винайшов такий супер рецепт по відлученню поросят, щоб вони не проносили. Тільки ти вже такий думаєш, оце я красавчик, все, маю дієвий спосіб по відлученню поросят. І саме ж яка штука, відлучати поросят, щоб вони не проносили. І тоді на стан закінчення відлучення в тебе в них і товарний вигляд, і товарна вага, і, ну, і відповідно ти з них щось маєш. Інша справа, якщо ти лишаєш для себе, це відставання там на 10 днів у вазі, воно потім доганяється при відгодівлі, воно нівелюється, і це не так страшно. Ну, а якщо ти займаєшся до продажу їх, то тобі їхній вік і їхня вага, ну, грають дуже велику роль. І ми намагаємося, щоб воно було відповідно вік і вага поросят. Ну, але в нашому випадку тут зараз я вам розкажу. Є в нас група поросят. Це Велика Біла і Оптимус в чистоті. І ось завжди, я вже помітив, завжди в тих поросят, там, де є чистота, є такі от проблеми, особливо з відлученням. Звісно, ця чистота нам дасть потім у наборі вазі при відгодівлі, але ж відлучення і товарна вага, за що я говорив, воно грає дуже велику роль. Зараз я переключу камеру. Коротше, друзі, наша група поросят. Не дивіться, що вони такі замурзані, та може і дивіться, бо тут вуглем ми якийсь час їх годували, і вони замурзані в вуглю. Плюс оці от п'ятнишка, це ми їх поміщали, робили ін'єкцію. От бачите, поросятко ще сьогодні зранку ходило гарним калом в туалет. Ну, було у нас, розкажу коротеньку історію цього відлучення. Зайшли вони в відлучення, дуже гарно їли предстарт, і кал все добре. Зайшли вони у відлучення, на третій день вони почали проносити. Поставили ми їм Енрофлок Вет.
Жарений там ячмень. І вони важко вийшли з того проносу. 4 дня. 4 дні ми їм давали Енрофлоквет, ми його взагалі поставили на 5 діб. Але на четверту добу в них кал стабілізувався і стабілізувалося їхнє харчування. Не скажу, щоб вони прям там аж переїдали. От пуза в них такі, ну, більш-менш, ну, от в цього кал нормальний. Пуза в них такі, не скажу, що аж там як барабани. Ну, але що ми мали? 4 дні проносу, відповідно, 4 дні набору ваги не було. Ви ж знаєте, да? Що день проносу порося – це якийсь мінус. Ось. Ну все, вийшли вони з того проносу, ще ми їх погодували декілька днів перед стартом. І, як завжди, по нашій схемі, ми тиждень годуємо перед стартом, потім переводимо на ячмінь наполовину сирий, наполовину жарений, з додаванням 5% стартового корму. І, ну, і в принципі, як завжди, ця схема спрацьовувала. Якщо вони там щось в них, ми бачили, що кал ставав рідкіший, ми додавали бравосептол у їжу, і все було нормально. Там ромашку давали пити і таке подібне. От чуєте, як він хрюкає, це обезводнення. В цього поросятка є пронос 100%, бо таких от, бачите, і задниця в нього грязна. Та і от я дивлюся зараз в половини почався пронос, хоча сьогодні зранку тільки вдвох. Ну і почався знову ж в них пронос, коли ми їх вже перевели на більш твердий корм. Поставили ми їм знову ж таки антибіотик Енрофлоквет. Для того, щоб антибіотик не вбивав флору в шлунку, додавали фермент в їжу, давали там їм ромашку пити, і вони гарно її п'ють. І, ну, ніби ця вся історія мала би зупинитися, але вони почали, ну, більше. Я дивлюся, що на даний момент 80% гнізда знову почали проносити. І все, і знову ж будь мудрий. В принципі, вже через 5 днів вони би мали би повністю вийти з відлучення, чи через 3 дня. А в даному випадку ні. В даному випадку ні. Вони проносять, а це є недобре. Це не страшно, якщо ти їх для себе лишаєш, ти чуть довше їх там будеш відлучати. Але якщо, знову ж таки, повторюся, якщо це для продажу, то вік і товарна вага, вони будуть відрізнятися. Тому, що ми зараз робимо? Забрали ми той корм твердий, що ми їм давали. Цю ніч вони будуть без їди, трошки проголодаються, нехай шлуночки перетравлять все, що вони з'їли, і чуть-чуть впроголодь побудуть. З завтрашнього дня ми повертаємо їм в харчування предстарт, бо нам потрібно, по-перше, Знову ж таки, м'яку їжу їм давати. І потрібно, щоб вони, ну, повернулися до своєї ваги, щоб вони догнали свою вагу. Тому буде предстарт. Далі, завтра я куплю яєць, зварю яйця, буду давати їм тваринний білок яйцями. Знову ж таки, сьогодні ромашка і фталазал в ромашку додам, щоб шлунки, скріплення пішло в шлунки. Ну і зміню антибіотик. Взагалі антибіотик це така, не, ну, типу, це не є панацея від всіх хвороб. Але Енрофлоквет повторно не спрацював. Або навпаки, може він навіть і спровокував цей діарею. Хоча сама діарея, вона не є хворобливою, а саме іменно харчова. Тобто я дивлюся на колір, вибачте, звісно, за подробиці, колір чорний і такий, як каша. Ну, тобто це не є страшним цей пронос, але він є, і це недобре. Бачите? Попки грязні, це значить пронос. Мені навіть не треба дивитися, хто там з них що. Ось. І замурзані вони всі відносно тепер, ну, і вигляд в них такий страшний. Ну, коротше, капець. Ну, але що, завтра прибираємо все тут, робимо дезінфекцію цієї клітки. Ось, бачите, хвостики донизу, ну, таке, коротше, хочеться обійняти їх і плакати. Буду зараз, вони голодні. Яйця, зміню антибіотик, зміню на основі тилозина, це фармазин 200 я їм поставлю. Подивлюся, бо треба мені цю ситуацію, ну, миттєво повертати в нормальне русло. Ну і повертаю я їм дозовано предстарт, без переїдання. Знову ж таки, повертаємося до початку. Ставлю я їм предстарт, дозовано. Буду годувати тим предстартом, я думаю, днів 5-6, і потім знову буду повертати тверду їжу. Бо потрібно підготувати поросят до того, щоб вони могли споживати нормальні корма. Ну, таке, друзі. А от оці поросята, за яких я ще більше переживав, ніж за тих, оці поросята нормально. П'ята доба відлучення. В них немає проносу. Кал, от бачите, кал нормальний. В них предстарт з жареним ячменем, кропива, ну і ромашка. Теж даю пити їм ромашку.
І вони нормально. Хоча перший день, ну десь на третій, не перший, а на третій день відлучки у них був пронос. В них це все нормально. Ну так, тут же ж, знаєте, знову ж таки, ти думаєш, що ти вже винайшов суперрецепт для відлучення, і тут раз, і знову якийсь сюрприз. І ти вже думаєш, йолки-палки, опять, що я роблю не то, що я роблю не так. Починаєш з тими поросятами чуть ли не спати в обнімку. Ну, але пронос — це не добре. Бо якщо цей пронос перейде в отруєння, прям в хворобу, в діарею я маю на увазі, то це буде смерть. Поросята можеш прийти зранку, а вони вже всі лежать. Тому ситуацію треба миттєво виправляти. Я би і перекрив воду їм, але не можна, бо буде обезводнення, щоб вони її не пили багато. Ось, тому так. На даний час ми забрали корм, до ранку вони будуть без їди. І зранку ми знову повертаємо їм престарт. Ну що, друзі, бажаю вам здоров'я вам і вашим поросятам, щоб не було ніяких проносів, діарей. Ну і слідкувати, слідкувати і ще раз слідкувати. От Олександр, будемо зараз їм ставити. А, до речі, ну і прописав, зараз я їм поставлю. Зараз ми їм поставимо оліговіт вітаміни для того, щоб їх підтримати, щоб не було ослаблення організму, щоб вони не, ну, щоб вони не вклякли, розумієте? Поки вони ще тримаються, вони не худають, вони такі повненькі. Ну, одне, я тут дивлюся, одне є таке, от він. І в нього і пронос такий нормальний. От, бачите, тече, вибачте за подробиці. Тече, воно таке чорне. І він самий худіший з них, але обезводнення не бачу. Але вони, звісно, на вид страшненькі. Ну нічого. Нічого, будемо їх витягувати. Не в перший раз таке, просто було вже у нас таке, що був пронос 2 тижні. І ми втратили клієнтів на тих поросят, де і вибракували ми самі їх до продажу, а потім вони все догнали і росли ще ого-го, який був приріст. Ну, але в даному випадку ці поросята вже замовлені, тому будемо зараз їх спасати. Куплю завтра 100 яєць, будемо ще їм давати тваринний білок для того, щоб шлуночки їхні скріплювались. На цьому все. Ставте вподобання, підписуйтесь на наш канал. Ну і напишіть, як ви боретеся з проносами, з діареями, що ви даєте і коли. Дякую, до побачення, з Богом.